Ще одна іконка від Спиридона Триміфунтського з Греції, з острова Корфу, де спочиваються мощі святого, де е, мрія всіх православних паломників побувати. Е, ми звідти привозимо такі святиньки, е, іконочка натільна з Мельхіору та е, славнозвісна ікона з кирпичом, з якої йде вогонь, е, який тримає в руках Спиридон Триміфунтський. Е, Цей святий відомим, відомий своїми м, молитвами за нас Господу. Е, Особливо до нього звертаються підприємці, е, люди, які займаються торгівлею, він їм в цьому допомагає. Е, Плюс до цього е, медальйончика ми ще даруємо філахточку, освячену на мощах святого, яку можна положити в кошельочок та носити з собою. Під відео номер телефону, в шапці профілю наш сайт іконна лавка крапка ком крапка ю а, там є спеціально створений нами розділ е, зі святиньками Спиридона Триміфунтського. Чекаємо на ваші замовлення, швидко доставляємо.